Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. п'ять помножити на вісім дорівнює п'ять відняти три. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною, тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, дев'ять помножити на нуль буде нуль, три відняти три буде нуль, нуль дорівнює нулю. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка виконана.